Ми ж долучимо до нашого ефіра Олексія Кучеренко, народного депутата України, міністр з питань ЖКГ України 2007-2010 років. Він вже з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю, доброго ранку, слава Україні.
Доброго ранку, героям слава.
Героям слава. Власне, є така інформація, що промисловим споживачам в Україні можуть почати відключати світло найближчими місяцями, якщо імпорт з ЄС буде недостатнім. Саме так заявив голова Укренерго Володимир Кудрицький. Графіки відключень можуть застосовувати в період ремонтної кампанії навесні та влітку. Нагадаємо, що дефіцит виник внаслідок масштабних атак Росії. Протягом останніх місяців енергосистема України втратила 8 гігават потужностей. Ну, новина дуже невтішна для власників бізнесу. Можуть почати їм вимикати найближчими вже місяцями світло. Це ще літо, навіть не зима. До чого варто готуватися бізнесу? І тут доволі дивна інформація, як ця коригується з тим, що, знаєте, вчора і сьогодні ЗМІ пишуть про те, що ми нарощуємо військове виробництво. Тобто і там представлені у нас і нові розробки безпілотників, і президент зазначав про виробництво доволі масово САУ. Тобто, ну, промисловість у нас стає і військова, зокрема, під великим питанням. Чи ні?
Дякую. А що тут такого неочікуваного, скажіть? Ну, я так, щоб діалог у нас був. По-перше, от нагадаю, десь днів 5 тому, коли Путін зустрічався з Лукашенком, він йому, це для всього світу було, він сказав, ось ці ракетні удари по енергетиці – це є демілітаризація, яку я обіцяв. Бо українська оборонна промисловість в результаті перестає працювати, і ми досягаємо своєї мети. Це певною мірою так. І я просто нагадаю, що така практика вже була. Коли була зима 22-23 року, коли був після блекауту, ми виходили з кризи цієї, то я нагадаю, може, тоді не знали, що для того, щоб якось забезпечити населення, в першу чергу обмежували промисловість. Розумієте, максимально обмежували, бо заводи тоді виробництво стояли, там дуже рваний графік був виробництва, вмикали, відключали і так далі. Тому подібне. Те, що сказав Кудрицький, на жаль, це така, ну, реалії, які можуть бути, коли у нас в умовах дефіциту населення буде збільшувати споживання. Ми розуміємо, що там влітку які процеси відбуваються. І відповідно тоді для того, щоб не страждало населення, ну, влада буде, я скажу певною мірою, ну так, популістськи, вона буде відмикати виробництво. Інша річ, що там можуть вони черги по Ну, не відмикати, обмежувати, скажімо так, мовою енергетики.
Угу.
Тобто задавати графіки роботи, це буде не повний день отримувати вони електроенергію, живлення. І, відповідно, буде графік, безумовно, яке виробництво, яке там першого, третього, але енергетики мають виконати своє завдання. Кожний момент часу рівень і обсяг генерації має відповідати обсягу споживання. Це і є основний закон енергосистеми – одномоментність виробництва і споживання. І якщо буде дефіцит, когось треба обмежити. Нам не подобається з вами. Давайте тоді дискутувати в усьому суспільстві, кого тоді обмежувати, якщо не підприємства. Давайте методом виключення працювати. До речі, я хочу нагадати, що свого часу, коли була зима вже 23-го року після блекауту, декілька областей прийняли рішення, причому вони обговорювали, вони разом з громадами, що, вибачте, населення, ми будемо вас певною мірою обмежувати для того, щоб працювали наші критичні підприємства. Хлібопікарні, там, безумовно, це тепловодопостачання і так далі. Тобто певний бізнес, бо якщо бізнес зупиниться, не буде податків, не буде заробітної платні. І це я можу це Черкаська область була, це Миколаївська область.
А це про які області йде мова?
Вони такий місцевий певний консенсус знайшли, і люди там, ну, не дуже обурюються на це, коли їм пояснили, в чому умова.
Угу.
Тому я вважаю, Кудрицький як технократ, він технократ, розумієте, він керівник компанії енергетичної найпотужнішої «Укренерго». Він просто попередив, але це справа політиків тепер. Як на місцевому рівні, так і так на національному, якусь стратегію, якщо буде обмеження.
Олексій Юрійович, ще одне питання. В нашому попередньому ефірі ви казали, що потрібно розібратися в питаннях укриттів, фінансування цих укриттів і захисту інфраструктури, що буде створена ТСК з цього приводу. На якій стадії, значить, цей процес? Чи вже є рух в цьому напрямку?
Дякую. Дякую за запитання. На жаль, на сьогодні я отримав, там процедуру я вам називав, що я з листом звертаюсь і, відповідно, дають фракції кандидатури. Станом на сьогодні відповіли. «Батьківщина» відповіла, «Голос» і «Довіра». Я вдячний лідерам цих трьох фракцій, і як я вам і обіцяв всім, я кожного дня буду просто казати, ну, інформувати, хто не відповів. У мене немає відповіді, чому не відповіли лідери інших фракцій. Розумієте? А я не хочу поки що сварити.
Я просто так кажу, якщо від влади не буде відповіді, це буде означати, що їм подобається вони вважають, що там все нормально було з укриттями і що там нічого перевіряти не треба. Ну, висновки робіть самі.
Угу.
Олексій Юрійович, президент заявив, що в одному з інтерв'ю, що Росія знищила майже всю теплову генерацію в Україні.
Добре.
Про це він сказав на засіданні Євроради і не виключив, що подальшою ціллю стане інфраструктура вже атомних електростанцій. І тут зрозуміло, що це питання про захист і ефективність захисту, воно знову актуалізується. Наскільки це захищено?
Захистити інженерний спосіб об'єкти генерації неможливо. Запам'ятайте. Ну просто неможливо. В цьому я особисто і мої колеги, до речі, переконалися, бо у нас було у вівторок виїзне засідання комітету в Харкові. Ми там відвідали об'єкти відповідні, які там добре відомі харків'янам, ну і на всю країну, які дуже постраждали. Це об'єкти генерації, тобто це станції потужні, і це об'єкти мережеві, тобто трансформаторні. Трансформаторні підстанції можна захистити і треба навіть третім рівнем захисту, тобто третій рівень, де ми пішли десь під землю частково і саркофаг зробили над цим. Це дійсно буде працювати, це потужна захист. І от саме я беруся стверджувати, що його не було зроблено по абсолютно, ну, практично нічого в цьому плані. От там дуже погана ситуація. По великих станціях інженерна, ну, ще раз, висновок один. Їх можна спробувати від дронів захистити відповідними спорудами, там, сітками і так далі і тому подібне.
Угу.
Від ракет їх захистити неможливо, і тому, безумовно, мова йде, і я так розумію, президент про це в усьому світі каже, мова йде в першу чергу про системи протиповітряної оборони.
Угу.
Олексій Юрійович, а захист взагалі АЕС планувався, чи ми виходили з розрахунку, що по АЕС, в принципі, ну, не битимуть, бо це, ну, якась така червона лінія, це вже ядерна безпека світу там і так далі?
Пане
Це така товста червона лінія, така супержирна червона лінія, безумовно. До сих пір, ну, системних ніяких не було, побили не по АЕС, а по підстанціях, які знімають електроенергію з АЕС. Оцей дрон, який залетів в Запоріжжі, в Енергодарі, на Запорізьку атомну станцію, я переконаний, що це була провокація з боку Росії. Але знов-таки це політичний захист, тобто червоні лінії і якась система, ну, домовленості, да, включаючи всі країни світу.
І ну, без сили протиповітряної оборони, і те, що вчора, наприклад, Голландія, да, так, Нідерланди демонстративно сказали на весь світ, ми готові заплатити будь-які гроші тому, хто зараз терміново надасть установку «Петріот» для України. Кажіть, ми швидко це зробимо. Це дуже позитивний момент, бо дійсно, ну, в самій Європі дуже багато цих установок, розумієте? А ми страждаємо повною мірою від цього.
Пане Олексію, уточню, з тих об'єктів, які ви відвідали на Харківщині, залишились якісь, я не знаю, докази того, що дійсно об'єкти були захищені? Чи, в принципі, вони всі були знищені під час атаки? Не знаємо, що там залишилося після цих атаки. Чи є якісь докази того, що...
Питання задаєте. Ну, ми домовились так. Певні фотофакти є, безумовно. Ми домовились їх, поки я не знаю, що з ними робити, бо наскільки це є, ну, чутлива інформація, щоб їх вже там, ну, викладати.
Угу.
І саме тому у нас буде і засідання комітету, де ми викликали на комітети Кубракова, і Найєма, і військових, і енергетиків. І ви знаєте, що в залу їх викликали. Тільки я, оце пані Геращенка, вона дуже активна, вона зараз там, ну такий піар веде. От я й задаю питання. Може, не треба викликати, бо це там є дуже чутлива інформація, яку не можна в відкритому просторі заслуховувати, розумієте? І це і буде саме аргументом тих чиновників, вони будуть казати, вибачте, все таємно, все секретно. Тут треба в першу чергу зрозуміти, хто здійснював прийомку цих об'єктів, які були проекти, які кошториси, чи дотримувалися ці проекти, і хто конкретно може підтвердити, що вони будувалися. Бо те, що ми побачили, вибачте, на певних об'єктів, ну, розірвані мішки з піском і куча піску, розумієте? Ну, зрозуміло, що цей пісок не мог врятувати цей об'єкт. До речі, от та ж сама картина і на Центренерго, яке дуже постраждало в Трипільській станції, тут в Українці, да? Коли вже на другий день керівник Центренерго каже, треба терміново розбирати, бо ми захист робили, але треба терміново його розбирати, щоб провести дефектацію. Ну, тобто подивитися, що пошкоджено. А в мене запитання, хтось може до того, як вони розберуть, чітко все зафіксувати, що ж було побудовано і за який кошт. Бо заплатили за це все ми з вами, ви розумієте. Ми з вами заплатили за кожний куб бетону, за кожний там куб піску, за кожну конструкцію, за кожне укриття. Це ми з вами або в тарифі, або через бюджет, або далі. І тому, безумовно, ми мусимо мати механізми контролю. Але для цього треба створити ТСК, а не займатися балабольством там і піаром на цьому.
Угу.
Так, Олексій Юрійович, ну і ми всі платимо тарифи. Звичайно, тут наостанок не можемо не запитати, чи буде перегляд тарифів, так, чи до собівартості, чи якось інакше, бо багато розмов йде про травень, що в травні можуть бути якісь зміни. От як ви вважаєте?
З 31 квітня закінчується дія постанови уряду про застосування отих, що є на сьогодні тарифів для населення. До речі, спеціально останні дні передивився, ну, в першу чергу мене досвід Польщі стосовно тарифікації і різних тарифів для різних верств населення. Одразу хочу сказати, уряд припустив величезну помилку. Свідомо, я думаю, але помилку. Бо зараз в мене особисто немає сумнівів в тому, що треба підвищувати, там, ну, доводити до собівартості. Але я би оцих малозабезпечених не чіпав би взагалі, розумієте? Те, що були, якщо для них зробити обмеження, ті, хто споживає до 150 там, або до 200 кВт годин на місяць, там можна й не чіпати їх, розумієте? А ті, хто споживає понад лімітне оце, от і там, я вважаю, має бути як мінімум тариф за собівартістю, яка складає приблизно 3,5 гривні, це я спираюсь на відповіді уряду на мої листи.
А це який?
Я подивився в Польщі, в них дійсно є два рівня, розумієте? Є перший рівень до 2000 кВт годин на рік, 2000 кВт годин – це 175 приблизно кВт годин на місяць, розумієте? І от там один тариф, соціальний, дешевий, назвемо їх там. І є те, що більше споживають люди, от там йде вже ринковий тариф, розумієте? Так само є спеціальний тариф для багатодітних, для фермерів навіть в них є спеціальний тариф. А у нас все вирівнялось. З якою метою, я тільки зараз починаю здогадуватися, пізніше вам поясню, це треба окремо по полочках розкласти. Ми пішли своїм шляхом. А тепер я кажу, не може під час війни тариф бути меншим, ніж собівартість. Ну не може. Тоді треба зрозуміти, хто його буде дотувати, де ми будемо в кого забирати ці гроші. В армії, в медицині, в пенсії ті ж самі і так далі. І тому така диференціація, яка б, якщо б вона була проведена, вона би захистила малозабезпечених із малим споживанням і додала би гроші додаткові зібрала з того, хто може платити сьогодні оцю ринкову ціну.